Коли рідні зникають на війні, важливо мати надію й знати, куди звернутися по допомогу. У Тернополі вже майже рік працює центр з розшуку безвісти зниклих за особливих обставин. Він діє на базі Головного управління Національної поліції в Тернопільській області.
Особа, до якої прийшло сповіщення щодо зникнення безвісті дорогої їм людини, або коли людина вже втратила зв'язок з своїм рідним, вони звертаються до найближчого органу поліції з метою написання заяви, яка відповідно реєструється і надається людині витяг щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань.
У центрі з розшуку безвісти зниклих за особливих обставин насамперед визначають найближчих родичів зниклої людини. За словами майорки поліції Інни Вівчар, найкращі результати дають зразки Д Н К від родичів по чоловічій лінії – батька, сина, брата або діда. Якщо таких немає, аналізи беруть у матері, доньки чи сестри, проте щонайменше у двох осіб. Отримані зразки після експертизи вносять до єдиної бази даних ЕРГІЛ.
Окрім е, тіл, які можна впізнати, ми отримуємо також і фрагментальні рештки, і тіла, які не підлягають для ідентифікування шляхом візуального впізнання. Тоді відбирається також в них Д Н К і поміщається в цю загальну базу.
Спеціалісти-криміналісти ГУ Н П у Тернопільській області відбирають Д Н К у спеціально облаштованій лабораторії, дотримуючись стерильних умов. Як у дорослих, так і в дітей за згодою одного з батьків або опікунів беруть слину та клітини ротової порожнини. Ці зразки зберігають і використовують для подальшої ідентифікації зниклої особи.
Спеціалістом занурюється в ротову порожнину аплікатор стерильний, шляхом від занурення в ротову порожнину, як я вже зазначала, відбираються клітини епітелію і поміщаються до спеціального такого апарату, який працює на базі Головного управління Національної поліції Тернопільської області, який виділяє локуси і звідти виділяється формула Д Н К профілю особи.
Поки дорослі спілкуються з правоохоронцями або проходять процедуру відбору Д Н К, діти можуть перебувати в безпечному та комфортному середовищі. Для цього у просторі облаштували зелену кімнату.
Відповідно, можна зайняти своїх дітлашків іграшками, різноманітною літературою будь-якого віку, розмальовками. Це досить полегшує роботу безпосередньо з батьками. Також в таких умовах дітки більш розслабляються і в них можна в подальшому вже відбирати те саме Д Н К.
Майорка поліції Інна Вівчар зазначає, проведення експертизи може тривати від одного до шести місяців, залежно від обставин і складності випадку. Отримати допомогу фахівців Центру з розшуку безвісти зниклих за особливих обставин можна за телефоном гарячої лінії нуль шістдесят шість сімсот двадцять один сімдесят один сімдесят шість або за адресою місто Тернопіль, вулиця Валова, одинадцять, приміщення ГУ Н П у Тернопільській області.